Вітаю, друзі! одинадцяте червня сьогодні з вами Валерій Клочок. Впродовж попередніх кількох днів я вам розповідав багато про Крим і виказував думку, що Крим може стати таким несподіваним сюрпризом для нас, приємним сюрпризом у протистоянні російській агресії. І допускав варіант, що Крим може повернутися під контроль України швидше, ніж східні регіони Донецької та Луганської областей. Ну, в тому числі і Харківська, там і Запорізька область, які зараз тимчасово окуповані росіянами. Бо кількість атак, які здійснюються по території Криму, і ті дії, які вчиняються спецслужбами України і Збройними силами України для послаблення Криму, ну, вони вказують на деяку таку тенденційність. Особисто мені, ви знаєте, в цій частині мої міркування співпали з міркуваннями закордонних журналістів. Зокрема, сьогодні у виданні The Telegraph журналіст Том Шарп пише статтю під дуже інтригуючим заголовком «Путін може ось-ось втратити Крим». Ми з ним точно не домовлялися, я вас в цьому запевняю. Я вам зараз розповім, що ж власне пише Том Шарп, тому, будь ласка, підписуйтесь на канал. Я вам дякую, що ви доєднуєтесь до нашої з вами платформи. І в такий спосіб ми витісняємо російськомовний YouTube взагалі, щоб у нас тут його не було, тому що має бути україномовний, однозначно. Спасибі вам, друзі, за це. Отже, про що, власне, Том Шарп пише? Про те, що непотоплюваний авіаносець, в лапках, звісно, може і не тонути, але перебувати на борту якого буде досить небезпечно. Ну, така алегорія, але, як на мене, дуже вдала. І дійсно, тимчасово окупований Крим росіянами часто називають авіаносцем, який може бути, як на мене, небезпечним для самого Путіна. Чому? Давайте згадаємо минулий рік. У жовтні минулого року міністр Збройних сил Великої Британії Джеймс Хіпі назвав Чорноморський флот Росії функціональною поразкою на основі втрат, які росіяни зазнавали в результаті атак безпілотниками Служби безпеки України, Головного управління розвідки, а також ударів повітряними силами Збройних сил України. І тоді потроху, потроху, але Чорноморський флот почав переміщуватися до Новоросійська. Я вам про це багато разів переповідав, ви про це багато разів читали, але зараз про це пишуть іноземні західні журналісти, які далеко від подій в Україні, але яких торкається саме ця вся історія, воно до них доходить, ця інформація до них доходить, вона їх зачіпає. І вони роблять відповідні висновки. Пригадуючи історію з появою зернового коридору Чорноморського за участі третіх сторін Туреччини та Організації Об'єднаних Націй, а потім виходу Росії з цієї зернової угоди, причина створення цієї зернової угоди, ну, до речі, Китай наполіг на тому, щоб ця зернового, зернова угода запрацювала, бо Китаю важлива була українська кукуруза, то якраз зернова угода, як на мене, є сьогодні дуже яскравим показником того, що без Росії можна чогось досягти. Ну, навіть попри її намагання і бажання зупинити судноплавство в Чорноморському регіоні, сьогодні судна в Чорному морі рухаються і торгові, і військові І їх ніхто не чіпає. Якщо спочатку Росія намагалась атакувати судна, які перевозили зерно, то сьогодні такого нема. Це відбувається за рахунок потужностей і Збройних сил України, і в тому числі потужностей Північно-Атлантичного альянсу. Конфігурація суттєво змінилася. Чорноморський флот Російської Федерації перебазувався до Новоросійська, і про це, до речі, Том Шарп також пише у своєму матеріалі. І далі продовжує, що Крим фактично зараз е, опинився у таких лещатах. Він затиснений. Чому? Тому що поставлені Сполученими Штатами Америки балістичні ракети «Атакамс» влучно знищують систему протиповітряної оборони. Про П П О він не пише, це я від себе додаю. Але вони тримають в лещатах Крим. Я вчора вам про це розповідав детально, дуже змістовний матеріал був, який насичений фактами знищення П П О російських в тимчасово окупованому Криму. І окрім того, остаточне скасування Байденом заборони використовувати зброю США для ударів по території Росії суттєво змінює дискурси на самій Росії. Керченський міст, безумовно, який допомагає існувати сьогодні Криму, але й не лише Керченський міст, а в тому числі нова залізнична лінія через сухопутний е, міст, скажімо так, зі Сходу. Сьогодні дійсно ця залізниця е, дає можливість альтернативного постачання до Криму снарядів, продуктів і засобів забезпечення. Але Керченський міст, який був двічі уражений у жовтні двадцять другого року і у липні двадцять третього року, до нинішнього часу так повністю не відновлений, хоча є останнє повідомлення, вже віддам від себе, що нібито там залізницею почали знову переміщувати паливно-мастильні матеріали. Можливо, ось-ось його завершили вже повністю відновлювати і просто-напросто Том Шарп про це не знав, але якщо вже його знищували, ну, пошкодили, скажімо так, і його привели до ладу, то хто дає гарантії того, що це втретє не може статися? Точно може статися. Окрім того, на сьогоднішній день Росія активізувала використання паромної переправи, але знову ж таки вона була уражена балістичними ракетами «Атакамс», які нам дали Сполучені Штати Америки. І будь-яка спроба подалі росіян відновлювати свої спроможності логістики, чи то Керченським мостом, чи використовувати залізницю, знову таки дуже сумнівна з точки зору тривалості та ефективності, тому що ці об'єкти перебувають в зоні ураження Збройних сил України. Розвідка Британії повідомила, що три дні тому росіяни притягнули знову до Керченського мосту вісім барж, але, як пише журналіст, дуже легко буде їх обійти магурами або іншими безпілотними катерами, які можуть нести вибухівку безпосередньо до Керченського мосту. Якщо навіть вдасться їх перехопити, то з повітря це буде зробити нереально, враховуючи те, що система протиповітряної оборони в Криму суттєво послабла.
Він пише дуже таку, як на мене, авантюрну річ у своєму матеріалі про можливу висадку десанту в Криму. Західні наші партнери до цього відносяться дуже скептично, але справа в тому, що все може бути і все може статися. І, до прикладу, якщо сьогодні лінія оборони по Перекопському перешийку, вона потужна, складно буде там її подолати, то, до прикладу, висадитися, як пише Том Шарп, зовсім може бути абсолютно реальним варіантом. Але поки що це його припущення, я зараз не беруся коментувати можливості такого розвитку подій, бо ну, насправді це, в принципі, і не обов'язково. Зважаючи на те, що Росія, попри заявлену велику кількість мобілізаційного ресурсу і ресурсу ведення війни, зараз Росія намагається вербувати нові війська в африканських країнах – Руанді, Бурунді, Конго та Уганді. І цим самим він зараз вкотре повторює проблему з мобілізацією на Росії, яка є. Про неї вже я вам розповідав, про це ви читали і у моїх соціальних мережах, а також на інших ресурсах, що Росія, продовжуючи політику контрактників, зараз намагається залучати до свого війська і студентів африканських, а в тому числі і громадян інших країн. І навіть часто густо під приводом депортації тих, хто приїхав до них банально на заробітки. А це означає, що Кремль не готовий до повномасштабної мобілізації на Росії, бо побоюється внутрішньої опозиції. Хоча йому і вдається придушувати будь-які акції протесту, але все ж таки Путін не наважиться на це, як то було ним зроблено у вересні дві тисячі двадцять другого року. І тоді він отримав серйозний спротив у великих містах. Згадайте, які потужні акції протесту були і в Москві, і в Санкт-Петербурзі, і в великих інших російських містах. Тому сценарій, як може розвиватися далі кримська історія, може бути дуже різноплановим. По-перше, як пише автор, можливо, взагалі і не потрібно висаджувати ніякий десант у Криму. І, можливо, і взагалі, як він пише, я зараз вам дослівно цитую, не потрібні українські чоботи на землі. Мається на увазі кримський. Що ж, власне, він пише? Заглушіть артерії, посиліть стиснення та дочекайтеся, поки ракети, боєприпаси та основні припаси росіян, тобто, висохнуть. Далі, потім подивіться, як зростають рахунки, оскільки Путін змушений витрачати ресурси, щоб утримати півострів, не досягаючи нічого, крім уникаючи пропагандистських втрат. Додайте фактор збентеження, і Крим стане не просто значно скороченою оперативною базою, але й переговорним пунктом зі стратегічною користю в усьому конфлікті. Ну, я перефразував би, сказав би так, валізою без ручки, яку нести вкрай складно і кинути жалко, але доведеться. В будь-якому випадку, рано чи пізно йому доведеться це зробити. І те, що зараз Збройні Сили України, ГУР, Ес Бе У планомірно тиснуть, аби досягнути цієї цілі, для мене особисто є очевидним.
Навіть про це пише західна преса. Тож, друзі, слідкуємо поки що за цими подіями і не забуваємо допомагати вашим благодійним фондам, яким ви довіряєте, для того, щоб вони придбавали необхідне для наших воїнів, аби досягнути саме цих цілей. Підписуйтесь на мій канал, донатьте, допомагаємо З С У, долучаємося до спільної справи перемоги. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!